Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. І, як відомо всім, що у Трускавці та за його межами почастішали крадіжки. Граблять квартири, граблять підвали, кладовки. І багато людей вони просто не заявляють в поліцію, тому що вважають це, ну, можливо, соромляться того, що їх пограбували. Можливо, думають, що поліція нічого не вдіє, не знайде злочинців, тому так і все залишається на своєму місці. Люди так це терплять і все. Звісно, що поліція, як відомо, що щось робить, але не до кінця так, як би хотілося, робить. І сьогодні ми є на Стебницькому кільці, де є ломбард, де були виявлені крадені речі. Де ломбарди просто можна прийти, здати крадені речі, і ломбард буде продавати без проблем.
З двадцять п'ятого на двадцять шосте листопада дві тисячі сімнадцятого року у селі Модричі було обікрано житловий дім, новобудову. двадцять шостого числа було викликано наряд поліції для описання злочину, і, зокрема, що вкрали. Було викрадено багато електроінструменту, більш ніж на п'ятдесят тисяч гривень. Через деякий час, дванадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, я знайшов на сайті о ел ікс продажу своєї електропили. Передав слідчим оперативникам інформацію, вони домовилися про зустріч. Коли ми виїхали на зустріч, виявилося, що це продає продавець ломбарду, хоч продає приватно. Так як не було дозволу на обшук ломбарду чи вилучення пили, пила не була вилучена при огляді, і так і до цього часу вона не була вилучена, хоч вже в нас двадцять шосте січня дві тисячі вісімнадцятого року. У ломбарді дізналися, хто приніс здавати цю пилу. Виявилося, що це є Марія Курій, мешканка Трускавця, вулиця Данилишина. З історії вже, яку мені розказали оперативники після спілкування з цією жінкою, виявилося, що жінка йшла по вулиці у Дрогобичі, її зустрів чоловік і попросив здати цей електроінструмент в ломбард, так як не мав свого паспорту з собою. Жінка це зробила, хоча для мене є дивно, що здала два електроінструмента, а тридцятого числа забрала один із інструментів назад. Проходячи вчора попри цей ломбард, який знаходиться на Стебницькому кільці у місті Трускавці, я зайшов і побачив на прилавку знову ж таки свою пилу, яка вже переоцінена. Спочатку вона коштувала дві тисячі двісті, а вчора вона коштувала тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень, для того, щоб можна було збути її набагато швидше. Ось зараз ми попробуємо пройти в цей ломбард і зазняти е, цю пилу і що буде відбуватися далі.
Не зняв, я вчора я йому сказав.
Є? Ага. Ось пила знаходиться тут. А ще які інструменти?
Моїх тут більше немає.
Ага. А ти звертався до цих ломбарщиків, говорив з ними щось?
Сьогодні другий чоловік працює, то те, що я вчора з ним говорив.
Угу. Угу. А може дати подивитися то пилу?
Доброго дня. Дайте, будь ласка, подивитися цю пилу червону.
Давайте гроші.
Прошу?
Давайте гроші.
Чому?
Ну я це мушу подивитися.
Ну, показують взагалі-то її без грошей, передають знизу і дивишся.
Ні, ні, в нас так немає.
Ну, якщо я вчора дивився.
Не знаю.
Не знаю. Вчора був новенький.
Давайте краще гроші тоді. Так не можна.
А скільки коштує подивитись?
тисяча сто дев'яносто дев'ять.
Подивитись тільки?
Ну то ми гроші не забираємо.
Ні, та то дають.
Ні, ну у вас є кнопка, щоб закрити двері. Якщо щось, ви... я не розумію, в чому проблема.
Добре, заблокуйте двері. Притягніть двері. Відкрийте і закрийте.
Притяни двері.
Та не закрили ви двері. Відкрийте і закрийте. Добре.
Ось етикетка, де вона була ремонтована в Норвегії.
Угу. Угу.
Так само, по чому пізнається, немає цього круку. Ну, щоб підкидувати пилу.
Угу.
От застигає, то я спеціально зробив для того, щоб мені легше було різати.
Угу.
Ну, все, по етикетці ті саме більше видно, вона наклеєна під тим самим кутом, та сама етикетка. І ніхто навіть не додумався здерти.
Угу. Ну що, викликаємо поліцію?
То.
Давай, дзвони.
Так, сто два набрати.
Стебницька, ломбард, копійка.
Доброго дня. Мені потрібно поліцію. Я тут знайшов свою пилу в ломбарді, яку продають. Вона вкрадена. Це трускавець, Стебницька, ломбард Копійка.
Чорновола, три А.
Чорновол.
Чорно... Вулиця Чорновола. Чорновола.
Так.
Забрав, але менти штраф якийсь.
Це щось скоренько виглядає.
Так. двадцять п'ятого на двадцять шосте листопада. Так. Вночі. Кузьмич Сергій Володимирович.
Це красавчик.
Добре.
Їдуть?
Турбівський піднімає тепер.
Що сказали?
Очікуйте на це.
Толку, що вони приїдуть, ви заяву подавали.
Звичайно.
Ну. Вчора дзвонили ми до, до міліції, що як вони, скажімо так, як є.
Скажіть, а
Зато не беруться і сказали виставляти.
вони вам сказали, що ви виставляли, так?
Так, отого виключається.
А що це я маю виключати?
Треба зараз викликаю охорону і все.
Та ви викликайте кого хочете.
Без питань.
Продаєте крадені речі.
Е, Андрій, привіт. Е, приїхала той мужчина зі своєю пилою. Знову. Так.
Ну так, в ломбардах продають крадені речі.
Знаючи, що крадені, поліція до сих пір нічого не зробила, їм дали наказ знову виставити пилу на продаж. Тим більше вони вже представляють мене. Прийшов знов той чоловік за тою ж пилою.
Люди самі замість поліції знаходять свої речі, тобто їздять там по ломбардам, дивляться по оліксам, вичисляють, що це їхні речі, говорять чітко, вказують, і це зафіксовано було при тому, коли їх вкрали, тобто коли була заява подана в поліцію, і поліція не може нічого зробити.
Так, так, я є трускавець онлайн. Так, і га- я і є газета.
Ви уявляєте собі, в якому суспільстві ми сьогодні живемо.
Добре, ну постараємося.
Ложив під прилавок, бо мені подзвонили і сказали, що вона крадена і так і далі. Ну то, що дехто не хоче тим займатися, то інше питання.
Ну то хай ті дехто зараз нам ще раз то повторить на камеру. Чому?
Просто якщо не буде діяти поліція, люди будуть звершувати самосуд, воно до цього дійде, тому що бездіяльність поліції буде якраз викликати саме такі дії зі сторони людей.
Окей, добре.
Коли в людей крадуть, коли люди стоять за своє і їм нічим не можуть допомогти. Наші бездіяльні органи.
Було викликано наряд поліції.
Вони опізнали річ, е, поспілкувалися з жінкою, яка здавала цю річ, і відпустили її. Сказали, далі будуть виробляти, ну так би в суді робити документи на вилучення. І пройшло відтоді вже два місяці майже, ніхто ніякого вилучення не зробив. І вчора я зайшов в ломбард, пила знову стоїть на продажі. Тобто було знайдено, так, Модрича.
сімнадцятого року. Ви е, звідки саме? Ну.
Було зроблено наряд поліції, все описали. Потім за два...
Це ви куди зверталися? В яке відділення поліції?
Це було Дрогобицька поліція, чому? Бо Модричі належать до Дрогобича. Після того я за два з половиною тижні знайшов цю пилу, продавав її продавець ломбарду копійки.
Два з половиною тижні тому.
Два з половиною після того, тобто після викрадення.
Після викрадення. Так?
Все опізнали, взяли цю жінку, яка так, тут саме в Трускавці ми опізнали, хоча вона була здана в Дрогобичі.
Тут опізнали, так?
В той, ну, просто такий самий ломбард.
Де саме в Дрогобичі?
На Стрийській. На Стрийській біля поліції напроти церкви.
Це ви теж там опізнали її в першу чергу, так?
Ні, ні, її опізнав тут. Тобто я знайшов її на O L X продавали, продавець ломбарду, який в Дрогобичі працював, сюди приїхав, сказали, по, на заміну. І привіз за собою цю пилу продавати.
Угу.
Після того пилу не змогли вилучити, бо вони не знали, що це ломбард. Вони думали, що це просто якась людина, наряд поліції, оперативники.
Не зміг хто вилучити. Так?
Вони сказали, що зроблять документи, робляться два дні в суді, і тоді буде вилучення. І до сих пір вилучення ніякого не було. Ті тримали під прилавком ломбард його, щоб чекали, поки вилучать. Вилучення не було. Вчора зайшов, пила стоїть на цьому, на прилавку, на вітрині і продається вже на тисячу гривень дешевше, для того, щоб швидше її збути.
Вітрині продажу. Зрозуміло. Ви хто будете?
Я депутат Трускавецької міської ради Сахмейстер Руслан Костянтинович.
Вами запрошений, так?
Так, ну я журналіст, от ще журналісти стоять.
Ясно. Добре, зрозуміло. Так, працівником ви спілкувалися попередньо?
Так.
Що каже працівник вам?
Ну, перше, кажуть, що я порушив через те, що я взяв пилу подивитися, я не мав права її забрати.
Пила була тут на вітрині, коли ви брали, так?
Так. Так. Ну, як мені подали, я її собі не міг взяти.
Ні, ну він передав її сюди, сам передав вже ж працівник.
Угу. Добре, зараз тоді я повідомлю чергового, щоб ще додатково під'їхав десь слідчий. Тоді телефоную. Тримайте вас з собою. Ваше прізвище. Маєте якісь документи, які засвідчують вашу особу?
Зараз складається протокол, приїхала поліція, поліція охорони приїхала, служба охорони, так? Служба охорони, і зараз будемо детальніше розбиратися в цій справі. Які дальніші дії будуть, що буде зроблено, чи буде вилучено той інструмент.
Дивіться, зараз ще додатково під'їде сюди слідчий, який буде займатися безпосередньо цією справою, і дальніші дії вам розкаже.
Так, і в прокуратурі заява.
Добре.
До сих пір нічого не зроблено.
І тоді це.
Добре, тоді повторно зверніться і тоді вже чекайте відповіді із е, Дрогобича.